дев'яте серпня, четвер, новини на каналі «BusinessTV». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Бізнес на майбутніх водіях. Як успішно заробляти на конкурентному ринку автошкіл. В очікуванні обмежень аграрії побоюються заборони на експорт зерна і пропонують інший вихід. News Corporation у мінусі. Медіа-імперія Руперта Мердока відзвітувала про мільярдні збитки. Віктор Янукович підписав закон про ратифікацію угоди про створення зони вільної торгівлі з країнами С Н Д. Про це повідомляє прес-служба президента. Серед головних переваг документа називають скасування мита на імпорт, а також фіксовану митну ставку на товари, що не входять до переліку вільної торгівлі. Крім того, держави зобов'язуються не встановлювати торговельних обмежень. Згідно з фінансово-економічним обґрунтуванням закону, за рахунок вільної торгівлі Україна має отримати приріст В В П на два з половиною відсотки, а приріст доходів держбюджету може сягнути понад дев'яти мільярдів. Український уряд візьметься за підприємства у малих і середніх містах. Про це заявив прем'єр Микола Азаров під час відвідин сирзаводу «Бельшостка Україна». За його словами, держава йтиме на зустріч підприємцям, які створюватимуть робочі місця та нові компанії. Азаров пообіцяв покращення умов для ведення бізнесу та державні інвестиції в розвиток інфраструктури, а також впровадити нульову податкову ставку для тих, хто вкладає гроші у створення нових робочих місць.
Мы для этого будем создавать все условия, поддерживать вот такие предприятия, вот, и с иностранным капиталом, и с нашим капиталом. И государство будет вкладывать деньги в инфраструктуру прежде всего, подготовку площадок для предприятий.
Акції компанії кей ді ем Shipping за результатами першої угоди на Варшавській фондовій біржі подорожчали на сім з половиною відсотків проти ціни розміщення до майже одинадцяти доларів за одиницю. Під час ай пі о компанія розмістила на варшавському майданчику сімсот дев'яносто шість тисяч акцій, залучивши таким чином сім із половиною мільйонів доларів. За ці гроші планують придбати п'ять вживаних суден водотонажністю чотири-п'ять тисяч тонн кожне. кей ді ем Shipping – холдингова компанія провідного українського оператора «Столична судохідна компанія». Торік вона заробила понад чотирнадцять мільйонів доларів. Основну частину виручки, майже вісімдесят відсотків, забезпечили вантажоперевезення. Засновник транспортного оператора «Віді Груп» Віталій Джуринський залишив посаду президента компанії. Відтепер він зосередиться на стратегічних питаннях розвитку бізнесу, а також представлятиме інтереси компанії в органах державної влади та ділових міжнародних колах. Новим президентом призначено Олексія Чайку. Раніше він обіймав посаду віце-президента компанії. «Віді Груп» було засновано вісім років тому. Її частка на українському автомобільному ринку два відсотки. Торік оборот компанії збільшився майже на шістдесят вісім відсотків до мільярда шестисот мільйонів гривень.
Автомобіль не лише засіб пересування, але й інструмент заробітку грошей, упевнені власники автошкіл. Там не лише навчають правилам руху та допомагають отримати права, але й пропонують значно підвищити кваліфікацію тим, у кого вже є посвідчення водія. Способи заробітку на автограмоті у сюжеті Юрія Мелька.
Нарешті за кермом учениця автошколи після теоретичного курсу переходить до уроків водіння. Підготовка на міських вулицях протягом сорока академічних годин – справа нелегка, проте прибуткова, переконує директор автошколи Катерина Парфьонова. В цьому бізнесі вона вже п'ять років, наймає інструкторів переважно з власними авто. Але так втрачає двадцять п'ять гривень зі ста, що є оплатою за урок. Тому планує закупити свої автомобілі. Каже, втрати зменшить до десяти гривень.
У нас сейчас э, работают ребята в основном на своих автомобилях. В планах у меня, естественно, пересаживать их на мои машины, потому что так выгоднее получается. Вот если я отдаю ему десять человек, то я теряю на этом восемнадцать тысяч гривен за два месяца. То есть э, те два месяца, что люди ездят.
Відкривати власну автошколу варто, маючи в розпорядженні близько п'яти тисяч доларів. Частина коштів піде на оренду автокласу, найдешевше в загальноосвітніх державних школах. Зазвичай набирають три групи по двадцять учнів. З кожною групою працює два найманих інструктори. Стільки ж потрібно і автомашин, спеціально переобладнаних для навчання. Крім цього, для перших практичних занять орендують автополігон. За словами гравців ринку, прибуток за місяць роботи може становити до п'яти тисяч доларів.
Попит на послуги автошколи з року в рік зростають, кажуть учасники ринку. Зараз навчання тут коштує в середньому дві з половиною тисячі гривень. Прибуткові справи залежать від доступності автокредитування для населення. Не менш важливим є хороша репутація закладу. Завдяки їй Катерині вдається набрати дві групи студентів навіть у низький літній сезон. Додаткове джерело доходу – це заняття для клієнтів, які вже мають посвідчення водія, проте їздити ще не навчилися.
Они стоят дороже, потому что если человек не пошел в нормальную автошколу, а где-то взял права, то, естественно, он будет платить за эти вождения не так, как наши ученики, а дороже. Процентов на тридцать.
У цьому бізнесі важливо правильно підібрати кадри. Найважливіша професійна риса автопедагога, на думку гравців ринку – досвід у викладанні та коректне ставлення до помилок учня. Якщо останні будуть незадоволені, автошкола швидко втратить клієнтів. Проте в цьому бізнесі заробляють не лише на новачках. Багато водіїв та навіть вчорашні випускники автомобільних шкіл приходять по додатковий досвід сюди, в центр контраварійної підготовки. У таких центрах учням дають не тільки базові навички водіння, але й навчають уникати аварій та безпечно їздити в транспортному потоці. Хоча такі курси і коштують дорожче, переконує автотренер Олег Герасименко, тут можна набути досвід контраварійного водіння. Проте розраховувати на таку ж клієнтуру, як і в автошколах, не доводиться, адже не кожен готовий платити більше.
Где-то порядка процентов на тридцать Они дороже, чем в обычной автошколе, но э, размер услуг немножко больше. У нас вождение, во-первых, идет не полтора часа, как в автошколе, а два часа. У нас идет подача автомобиля. Если это городское вождение, то мы забираем клиента и оставляем клиента в нужном месте.
Нині у столиці близько ста п'ятдесяти автошкіл. Попри високу конкуренцію, заробити на цій справі можна. Клієнтів вистачає, адже щороку в Україні збільшуються продажі автомобілів. Крім того, часто учнями автошколи стають ті, хто лише планує придбати автомобіль чи бажає покращити навички водіння. Юрій Мелько, Олександр Грибань, Олексій Попов. Новини телеканал «Бізнес».
Один з найбільших виробників алкогольних напоїв в Україні, Кримська горілчана компанія, планує цього року збільшити випуск горілки на вісім цілих сім десятих відсотка. Як повідомив генеральний директор підприємства Джонатан Вейл, у цілому поточному року ка ге ка планує виробити близько п'яти з половиною мільйонів декалітрів алкоголю. Торік було п'ять цілих дві десятих мільйони. У компанії уточнили, що виробництво горілки під торговельною маркою «Медов» у першому півріччі зросло на вісімнадцять з половиною відсотків. Будкомпаніям вкотре надали змогу економити на будівництві. Нещодавно набули чинності зміни до постанови Кабміну про виконання підготовчих і будівельних робіт. Відтепер майже на п'ятдесят відсотків скорочено обсяги інформації, яку необхідно вказувати у декларації про початок виконання таких робіт. Які наслідки це матиме для галузі, цікавився Олексій Фролов.
Лише сім документів замість кількох десятків. Саме стільки потрібно зібрати забудовникові, щоб розпочати роботи на майданчику. Заповнюючи декларації на початок виконання будівельних робіт, замовникові необхідно вказати тільки місцезнаходження об'єкту, його технічні параметри і мати документ, що засвідчує право на земельну ділянку. Нова процедура підготовчих робіт, за словами самих забудовників, може зекономити компанії кілька мільйонів гривень і допомогти уникнути місяців паперової тяганини.
Все нормативные документы, принятые за последние три года, действительно реально облегчают жизнь строителей. Действительно есть прогресс, сокращается документооборот. Это совершенно стал простым, прозрачным документом.
Спрощена процедура призведе до будівельного буму, каже голова ради директорів компанії «двадцять перше століття» Лев Парцхаладзе. На його думку, це буде пов'язано передусім із збільшенням будівництва. У гонитві за економією чимало компаній почнуть відкривати одразу по кілька будмайданчиків.
Безусловно, это снизит себестоимость строительства. Строительный бум будет по-любому. Э, Единственный вопрос, э, мы кого хотим, э, где мы хотим экономить и кого мы хотим кормить.
Зміни до постанови Кабінету міністрів України про виконання підготовчих і будівельних робіт мають і негативні наслідки, переконані деякі учасники ринку. На їхню думку, чимало нечистих на руку забудовників у такий спосіб можуть залучити кошти інвесторів під нібито реальні проекти. Тобто розпочати будівництво, розпродати майбутні квартири, а вже за місяць заморозити майданчик на невизначений термін. Проте це песимістичні прогнози. Більшість експертів переконана, спрощення процедур до зловживань не призведе.
Тех документов, которые сегодня предусматриваются для, как необходимые для получения разрешения на строительство, точнее для регистрации декларации о начале строительных работ, их достаточно для того, чтобы адекватно проверить и адекватно судить о том, что проект реализовывается достаточно законно.
Наскільки справдяться прогнози експертів та учасників ринку, стане відомо вже за два-три роки. Саме стільки часу потрібно, щоб збудувати перші будинки за новими нормами. Тоді вже можна буде говорити і про вартість квадратного метра. Однак експерти переконані, ціна зміниться не набагато, приблизно на один-два відсотки за квадрат. Олексій Фролов, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Пшениця цього року дорожчатиме через посуху. Українські аграрії найбільше бояться заборони експорту зерна на кшталт минулорічної. Експерти запевняють, втримати ціни на хліб можна, збільшивши запаси аграрного фонду. І таким чином дозволити агропідприємствам спокійно працювати.
Одна з найбільших аграрних компаній України планує отримати цьогорічний врожай зернових близький до рівня минулого року. За словами фінансового директора Наталі Смолинець, засуха не сильно вплинула на остаточний результат, оскільки компанія диверсифікована і недостатню врожайність одного регіону компенсує інший.
В тій самій Донецькій області пшениця нам дала також урожайність п'ятдесят шість п'ятдесят вісім центнерів з гектара в цих межах. А на півночі України, де ми ще зараз збираємо урожай, у нас урожайність по пшениці теж становить в середньому шістдесят центнерів з гектара.
Загалом погодні умови погіршили врожай ранніх зернових і вплинуть на осінній врожай. В Україні вже зібрано понад двадцять шість мільйонів тонн зерна, з них шістнадцять мільйонів двісті тисяч пшениці. Внутрішня потреба становить двадцять мільйонів тонн зерна, пшениці – шість мільйонів тонн. Тому частину врожаю українські підприємства зможуть сміливо продавати за кордон, вважають у Мінагрополітики. За оцінками міністерства, в цьому маркетинговому році Україна експортуватиме двадцять один — двадцять три мільйони тонн зерна, з яких п'ять мільйонів – пшениця. Зокрема, компанія «Укрландфармінг» планує значно наростити експорт у другому півріччі цього року.
Перше півріччя дві тисячі дванадцятого року ми проекспортували біля п'ятсот дванадцять тисяч тонн кукурудзи, сто п'ятдесят вісім тисяч тонн пшениці, ще невелику кількість ріпаку та ячменю. На цей маркетинговий рік дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік у нас в планах Щодо експорту стоїть три мільйони тонн зерна.
Компанію непокоїть можлива заборона експорту, яку, приміром, вводили минулого року, щоб стабілізувати ціни на борошно. Через поганий врожай пшениця дорожчатиме, тому напередодні виборів заборона експортувати зерно допоможе утримати ціни на хліб. Експерти ж вважають, це завдасть значного удару агробізнесу.
Цены сбиваются для всех, и для богатых, и для средних, и для бедных. А на, в то же самое время наносится колоссальный ущерб именно производителям зерна. Мы посчитали, что запреты экспорта нанесли э, порядка сорока миллиардов гривен убытков, убытков именно производителям зерна.
Фахівці бачать інший спосіб забезпечити стабільність цін – збільшити запаси. Зараз при потребі у шість мільйонів тонн пшениці на рік у запасі аграрного фонду перебуває мільйон двісті тисяч тонн. Експерти пропонують збільшити вдвічі ці цифри і тим самим забезпечити піврічний або навіть річний запас пшениці. У цьому разі питання ціни на хліб не виникне, її завжди можна буде збалансувати.
Для того, чтобы не было запрета экспорта, государство не только должно применять запрет, вот решили и запретили, государство должно потратить деньги, оно должно создать запас.
Володимир Клименко пропонує раз на два роки освіжати запаси, продавати трейдерам під гарантію того, що вони поставлять зерно нового врожаю. Тоді Кабінет міністрів не матиме потреби вводити заборону на експорт пшениці, а це дозволить аграріям отримувати свій прибуток. Юлія Боярськова, Олег Павлюченко, Андрій Коваль. Новини телеканал «Бізнес».
Дефіцит торгового балансу Великої Британії різко збільшився до десяти мільярдів фунтів. У червні він становив п'ятнадцять із половиною мільярдів доларів порівняно з травнем. Експорт товарів упав на п'ятнадцять з половиною, на вісім з половиною відсотків до двадцяти трьох із половиною мільярдів доларів за період між травнем і червнем. За аналогічний період скоротився також імпорт. Його показники зменшилися на одну цілу дві десятих відсотка до тридцяти трьох із половиною мільярдів фунтів. Напередодні Банк Англії спрогнозував нульовий приріст В В П країни на цей рік. Експерти стверджують, причина – боргова криза в єврозоні, яка зменшила попит на британські товари. Ну і скрутні часи для Руперта Мердока. До скандалу, наслідки якого його медіаімперія переживає і досі, додалися ще й невтішні фінансові результати. За четвертий квартал дітище Мердока, компанія News Corporation, втратила понад півтора мільярда доларів.
Медіагігант звітує про збитки. Компанія News Corporation, що належить британському магнатові Руперту Мердоку, оприлюднила фінансові результати. Її чистий збиток за четвертий квартал фінансового року сягнув мільярда шестисот мільйонів доларів. Тоді як за аналогічний період дві тисячі одинадцятого компанія отримала півмільярда прибутку. Головна причина, пояснюють у компанії, масштабні видатки на реструктуризацію. На це медіахолдинг витратив майже три мільярди доларів. Окрім того, за фінансовий рік, що закінчився у червні, компанія заплатила понад двісті двадцять мільйонів доларів штрафу. Частина грошей, п'ятдесят сім мільйонів, пов'язана зі скандалом довкола прослуховування телефонних розмов зірок шоу-бізнесу, спорту і політиків.
Uh, under A dark cloud in the U K in terms of some of the testimony we've heard, uh, hacking and, and other uh, presumed
Мердок досі переживає наслідки скандалу, і це триватиме ще рік чи й два, може й довше. Зараз корпорацію втягнуто у дуже серйозну справу проти Ребекки Брукс, яка була головним виконавчим директором компанії в Британії.
criminal activities that News Corp uh, is being charged with.
Нагадаємо, у червні у News Corporation оголосили про намір розділитися на дві компанії з метою відокремити прибуткові та перспективні активи корпорації від проблемних, пов'язаних з газетним бізнесом. Після низки судових слухань керівництво медіакорпорації вирішило закрити популярний таблоїд News of the World, який і публікував незаконно отриману інформацію. Невтішними виявилися результати інших підрозділів корпорації. Так, операційний прибуток американського комерційного телебачення Fox Broadcasting скоротився на сорок три відсотки до двохсот тринадцяти мільйонів доларів. Перспективи зростання бізнесу корпорації експерти оцінюють скептично.
These are not uh, growth businesses, but uh, Murdoch
News Corporation – це не зростаючий бізнес, проте Мердок вдається до серйозних кроків, намагаючись перенести усі свої газети в цифровий формат.
very serious steps to try to transition they're putting all of his papers, and there will, there will be future for them.
Це має сенс і майбутнє, так вони не зникнуть.
They're not gonna vaporize.
Однак інвестори з цього приводу тримаються іншої, більш оптимістичної думки. Перед оголошенням про прибутки котирування акцій компанії залишалися стабільними, але протягом цього року вони встигли зрости на тридцять відсотків. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Дозволити, щоб побороти. Президент Колумбії пропонує легалізувати наркотики. На його боці значна частина медиків. Вони кажуть, якщо кокаїн не заборонений, він втрачає свою привабливість. Як наслідок, наркоманів меншає, а рівень злочинності падає.
Створити центри легального вживання наркотиків запропонував мер міста Богота Густаво Петро. Це, на думку чиновника, дозволить зменшити у столиці Колумбії кількість насильств і пограбувань.
Створення політики реабілітації дозволить нам контролювати вживання і в той же час зменшити шкоду від наркозалежності.
Прихильники легалізації стверджують, що цей крок допоможе ізолювати законослухняних громадян від споживачів наркотиків та озброєних наркодилерів. Однак є й ті, хто категорично проти таких змін.
El enfoque asiático.
Те, що я називаю азійським баченням, коли в Азії споживача наркотиків садять за грати, а дилера засуджують до смертної кари. Це одна крайність. Інша крайність – це те, що робить президент Уругваю – легалізація. Однак, перш ніж визначитися з рішенням, потрібно знати наслідки обох крайнощів.
Легалізація – один зі шляхів вирішення проблеми, переконані в медичній асоціації Колумбії. Як показує досвід країн, де наркотики були узаконені, їх вживання там зменшилося.
Eh, me parece que esto es una
Я вважаю, що цю пропозицію слід розглянути ще й з погляду медицини, з точки зору самих споживачів наркотиків, та й з політичної позиції. Думаю, варто також проаналізувати приклади європейських країн у врегулюванні цих проблем, адже прогрес там очевидний.
Колумбія зараз другий найбільший виробник кокаїну після Перу. За даними Андського університету, його в країні щороку виробляють більше чотирьохсот тонн. Це приносить нелегальний дохід у майже вісім мільярдів доларів, що становить два цілих три десятих відсотка В В П. Президент Колумбії Хуан Мануель Сантос ще восени заявив про готовність легалізувати наркотики в країні. Однак досі цього не зроблено. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
І показники четверга. Індекс U X за підсумками торговельної сесії упав на нуль цілих вісімдесят вісім сотих відсотка. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро втратив три копійки. На міжбанку євро подешевшав на чотири копійки, долар зріс на копійку. O P at U B G U A – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте пропозиції або просто цікаву інформацію. Наразі у мене все. Залишайтеся з каналом «BusinessTV». До зустрічі.